І вони до сих пор стоять, нікуди не двигаються. От в цьому проблема.
Почти два года уже, да.
Он поле!
Четвертого августа будет два года.
Вийдіть, окопайтесь, по телевізору ж показують, що З С У стоїть в окопах, все. Вони стоять в моїй хаті, зробили з моєї хати крепость, поставили пулемет і хуярять.
Почему у нас, да.
Тихо, тихо, тихо. Та що тихо, вже печонка, я вас усіх слухав. Мене...
За даними волонтерських організацій, від семи до дев'яти тисяч осель мирних жителів на лінії фронту зайняті українськими військовими. Часто вони розташовуються в помешканнях без згоди на те їх власників.
Це селище місцеві називають Луганка. Сюди після виходу з Дебальцева зайшла тридцята окрема механізована бригада. Щоправда, стосунки у місцевих жителів з військовими не склалися.
Взимку дві тисячі п'ятнадцятого року дядя Саша був в Росії на заробітках. За його помешканням наглядали сини. Одного разу вони приїхали перевірити, що відбувається з будинком, та виявили там військових. Всередину їх не пустили.
Э, стиральная машина, э, телевизор, видик, койки позабирали, шифонеры позабирали, счетчик. Вот он, счетчик, пожалуйста. Проводки нету. Вот это полочки тут ихние, ящички из-под этих, из-под э, мин чи патронов, чи вон там э, с баяна чемодан. Ну, что там валяется? Открываю, а там мина. А если бы она была, там еще что-то было бы, все, и нема человека, отправился к Всевышнему. Здесь телевизор стоял, а это коробки с-под патрон. Их МЧСники целый мешок забрали. Ну, короче, боялись. Приехала прокуратура с этого, с Артемовска, а военные их не пустили.
Зараз будинок до життя непридатний, а на городі нічого не посадиш. Ґрунт розорано військовою технікою, яка, як стверджує дядя Саша, стояла просто у дворі.
Но.
Вон кресла наши повыбрасывали они в этом, в ямы, видите, повырывали все. Все с хаты повыносили, что им мешало, потому что их очень много было, им надо куда-то было разместиться.
Люба – сусідка дяді Саші. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року військові без дозволу поселилися в будинку її чоловіка, Володі. Вранці він, як завжди, пішов на роботу, а коли повернувся ввечері, додому вже не потрапив.
А я так думаю, что это их название, кто это здесь был. Ну, когда он пришел с работы, начал говорить: хлопцы, зачем вы это делаете? Зачем поломали все? У меня вот ключей сколько, куча. Зачем поломали? И вот так автомат ставит в живот. И говорит, в твоем распоряжении, говорит, чи десять, чи пятнадцать секунд выйти со двора.
И вот этот затвор, я не знаю, что это, затвор в автомат, что-то такое, ну, переклацывал, что оно трещало, я слышала. Мы уже много, конечно, повыбрасывали, потому что здесь невозможно было зайти, это хлама сколько было. Вот даже написано на ихних, вот, читайте, что здесь написано.
Збройні сили України.
Збройні сили України. Вот видите, написано.
Солдати виїхали із зайнятих помешкань в Луганському навесні дві тисячі шістнадцятого року, проте залишили в будинках, де проживали не тільки однострої та ящики від боєприпасів, але й важливі документи. Зокрема, списки з прізвищами та званнями особового складу, ксерокопії паспортів та перепусток.
Вот это все они бросили. Это не, не знаю.
Это документы, да? Ксерокопия.
Для меня это бумажки. Может, для них это и важно что-то. Вот их списки.
Угу.
Так что вот какой-то поведом... ведомость какая-то. Вот, тут что-то, тут прямо вот написано: старший механик водій.
И имя.
Имя, фамилия и все. И так далее. Тут солдат, санитар там и так прочее, и так далее. Вот тут они все, их тут девяносто восемь человек, по-моему. Вот откуда они взяли этот ковер? Я не знаю, это не наш ковер. Почему-то он здесь висит. А наши, вы он видели, куда они подевали? В эти, в блиндажи позакопали. Проходите сюда теперь. Посмотрите на счетчик. Они разбили просто счетчик. И подсоединились напрямую.
Євген Каплін – керівник гуманітарної місії «Проліска», яка від самого початку конфлікту працює на Донбасі. Він та його колеги мають багато звернень від людей через борги за електроенергію, які залишили по собі військові.
За время проживания военнослужащих в некоторых домах была сделана прямая проводка вот мимо электросчетчиков военнослужащими. И на за сегодняшний день все штрафы, все долги по электроэнергии пытаются возложить на собственников этих домов. Ну, цифры варьируются, то есть по этим домам там в основном цифры там от, там от десяти с половиной тысяч гривен все в сумме и до там пятнадцати-семнадцати тысяч гривен.
Дядя Саша, Люба і Володя приїхали в Бахмут, щоб владнати питання з боргами за світло і відновити підключення.
Они зашли двадцатого февраля, я двадцать пятого марта через месяц приехал, написал заявление, что в моем, ну, домостроении проживает украинская армия. Что мне делать? Они говорят, пишите заявление так и так и оставляйте. Вот они у меня зарегистрированы, все. Вот проходит год, теперь они ушли, а они приехали, отключили свет, потому что задолженность. Я говорю, ну я же ничего не должен. Если...
Вы пишете заявление.
Прошу решить вопрос с задолженностью, которая образовалась вследствие э, ну, проживания военными и так далее. Там все описывайте.
А на, на кого писать?
На э, начальника Артемовского сельского отца.
А эти...
А, это ваше заявление, все.
Угу. Пусть, короче, снимает показания, смотрят, что счетчик разбитый и все остальное решится потом, что они.
Дай бог, чтобы все решилось, конечно.
Ну да, чтобы они списали, потому что <laughs> очень крупная сумма и там, и там.
За списками військовослужбовців, які залишилися в будинках у Луганському, нам вдалося розшукати на той час командира роти, яка там проживала, майора Збройних сил України Артема Помаза. Владельцы этих домов, в которых дислоцировались военнослужащие, они говорят, что после того, как они уехали, у них там э, пропали определенное имущество, которое там было, и у них очень большие долги за свет.
Мгм.
И, собственно, я хотела спросить, ну...
Нет, ну я вам рассказываю. Во-первых, долги не может быть. Долги не может быть, потому что мы пользовались, э, так как во время обстрела провода перебило, пользовались генераторами, это раз.
Мгм.
Во-вторых, э, там, где проживал личный состав, э, к нам приходили товарищи, э, хозяева, которые, ну, чьи это дома были. Мы жили с их разрешения.
Мгм. То есть э, вы э, утверждаете, что все дома, в которых проживали ваши военные, они были с согласия людей, вот, владельцев этих домов?
Да. Где, где проживал я со своими людьми, там да. А где кто жил остальные, я не знаю. И информацию туда вам не могу.
В Міністерстві оборони відповіли на звернення героїв цього репортажу щодо факту незаконного проживання військових в їхніх оселях. В офіційному листі йдеться про те, що надану інформацію перевірила військова служба правопорядку. З пояснень командира підрозділу, який розташовується в зазначеному районі, було з'ясовано, що ввірений йому підрозділ за даною адресою не розташовувався і факт крадіжки особистого майна йому невідомий, сказано в документі. Далі йдеться про те, що під час перевірки також була опитана секретар селищної ради Луганського Галина Неледва. Вона сказала, що мешканці до неї не зверталися. А отже, факт заволодіння приватним нерухомим майном Збройними силами України не підтвердився. В інтерв'ю Громадському, щоправда, пані Галина надала іншу інформацію.
Да, были случаи такие в две тысячи пятнадцатом году, что жители поселка Луганское обращались о том, что у них э, в домах, ну, жили военные. Ну, допустим, э, хозяева им там разрешали с разрешения. Некоторые э, занимали так.
Приезжали к вам сюда, возможно, там, э, не знаю, полиция или там военная служба правопорядка, чтобы как-то выяснить?
Ну, там я вот по одному случаю знаю, что приезжали вот по, по Сытника там по улице. В доме жили военные и приезжали, спрашивали, да.
Авдіївка – одне з небагатьох міст тут, у зоні АТО, де питання взаємовідносин військових та цивільних вдалося вирішити. Як, ми спитали в голови місцевої цивільно-військової адміністрації.
Там було до мене звернення е, громадянського населення про те, що там військові там зайняли там, е, якісь там будинки і так далі. Я, е, спираючись на закон про військову цивільну адміністрацію, про свої там обов'язки і права, відразу ж брав цю людину, їхав в це місце, в- зустрічався з командиром підрозділу, е, підписувався там, ну, такий акт е, відповідний там прийому передачі. В майбутньому людина може звернутися до відповідних органів і сказати: я там надавала своє приміщення там, е, е, скажімо так, е, ну, е, підрозділам Збройних сил України, е, вони використали таку-то електроенергію, і потім е, в майбутньому вона може там оскаржити ці питання там, і- або там е, е, сказати, я не користувалася цією енергією в цей період, або там такими, і ну, якось там буде це компенсуватися. Яким чином це, не, я не знаю, як це ще буде робитися, який механізм, але рахую, що ну, е, по захисту людини, її, її власних інтересів, це правильно.
Кілька днів ми намагалися отримати офіційний коментар від представників військової служби правопорядку в Бахмуті, яка і здійснювала перевірку за даним зверненням громадян. Проте ані штаб АТО, ані керівництво В С П так і не знайшли особу, компетентну прокоментувати цю ситуацію. Поза камерою один із працівників В С П в Бахмуті Роман Львов нам сказав, що довести причетність військових до заселення в будинки і мародерства неможливо, оскільки вони вже виїхали, а отже не були спіймані за руку. Очевидно, скоєне вже не виправити і покарати винних не основна мета. Основне питання зараз в іншому: чи візьме держава на себе відповідальність за дії своєї армії та поверне людям втрачене?
У нас, например, у меня тысяча триста сорок пенсия. Вот. И вся надежда была на, на эту землю. А сейчас что? Сейчас зубы на полку, <laughs> и все, и клацать. Нехорошо поступили.